Ну а більш детально про те, чому нині наші системи РЕБ стали сильніше, будемо говорити з авіаційним експертом і кандидатом технічних наук Богдан Долінце. Зараз з нами наживо. Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Дійсно, бачимо останнім часом у звітах повітряних сил про те, що деякі російські шахеди, вони їх втратили з поля зору, вони впали і зазначають, що, ймовірно, це система РЕБ. Що це за система РЕБ? Це наші удосконалені системи РЕБ, можливо, ми якось по-іншому їх вміємо застосовувати. Чи це все ж таки допомога від наших партнерів, яка допомагає долати шахеди?
Ну, ми маємо розуміти, що жодна зі сторін не стоїть на місці, Україна в тому числі. Тобто за цей час вивчаються ворожі технології, їх принципи роботи, і зрозуміло, що вдосконалюються як існуючі системи, які були у нас на озброєнні, так, в принципі, можуть модифікуватися і доопрацьовуватися нові зразки техніки, в тому числі українського виробництва. Зрозуміло, що на сьогоднішній день потреба в системах радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки залишається високою. Тобто, якщо там в 22-му, 23-му році основа в основному була це тільки українські системи, то зрозуміло, в 24-му році могли вже почати з'явитися деякі і західні зразки. Ось, але не варто сподіватися, що виключно це робота лише західних зразків, тому що все ж таки Україна так само мала достатньо глибоку експертизу і певні напрацювання в цьому напрямку. І зрозуміло, що вдосконалення, покращення систем радіоелектронної боротьби, в тому числі систем, які здатні протидіяти системам навігації безпілотників, вони вдосконалювалися, і це може призводити до підвищення ефективності їх роботи.
Раніше фахівці РЕБ зазначали, що дві перешкоди, дві системи РЕБ чи частини їх не можуть здолати шахеди. А йдеться про те, що якщо три перешкоди, то вже шахед може падати. Тобто ми зламали цей стереотип, чи як виходить?
Ну, дивіться, якщо говорити там про кількість систем РЕБ, якщо говорити саме про вплив на навігацію, то шахеди використовують фактично так звану матричну антенну, тобто використовуються 4 приймачі. Ось, і це не означає, що треба 4 окремі системи РЕБ, це лише означає, що треба окремих декілька передавачів, тобто щонайменше 2 або 3 передавачі, які можуть генерувати необхідні параметри сигналів для того, щоб фактично здійснювати так званий спуфінг, підміняти сигнали супутників, в першу чергу російських систем ГЛОНАСС, і видавати необхідну інформацію для того, щоб безпілотник думав, що отримає реальну інформацію, і так само можна було впливати на розуміння його місця знаходження, як по координатам, так в тому числі і по висоті. І це може призводити до того, що він може летіти там в певному квадраті і вважати, що його висота є занадто високою, і потім намагатися спуститися і таким чином врізається в землю.
Петро Черник говорив про те, що от системи РЕБ, вони можуть плутати цю навігацію, і шахед не впаде, допоки в нього не закінчиться пальне. От закінчилося в нього пальне, він падає кудись. Чи можемо ми його якось знайти за якимись навігаційними там технологіями, і чи він детонує, якщо вступає з чимось в контакт?
Ну, дивіться, на самому шахеді немає активного передавача, навіть після того, як він падає, тому що це був би один з інструментів, який дозволяв би їх знищувати відповідними ракетами з активною головкою самонаведення. Ось по сигналу, тому, в принципі, ці безпілотники можна лише фізично знайти, якщо є розуміння, в якому квадраті вони впали. Ось щодо його детонації під час контакту з землею, ну, є різні випадки. Ми бачили фотографії, коли вони і вибухали при контакті, а було багато випадків, коли після удару об землю фактично вже вибуху не відбувалося. Це може бути пов'язано в тому числі не тільки з закінченням палива, а, наприклад, із закінченням роботи або бортових акумуляторів, або генератора, якщо він під'єднаний до цього двигуна.
А скажіть, чому вони останнім часом, знову ж таки, під час атак почали маневрувати, кружляти по всій території України? В них змінилося якісь їхнє налаштування, в них більша дальність з'явилася? Чи чому? Чи це новий метод просто їх застосування, нова тактика, щоб вирахувати наше ППО?
Ну, дивіться, тут цілий ряд завдань, які ворог може закладати під такою стратегією, тому що ми бачимо, крім того, що вони на сьогоднішній день здійснюють так звану достатньо велику кількість маневрів і маршрутів, це може бути пов'язано з тим, що даний безпілотник має достатньо великий запас палива, тобто може літати тривалий час годинами, і тут може бути один з елементів, наприклад, це суттєвий вплив на економіку, тобто продовження часу відповідних тривог, які зупиняють роботу деяких підприємств. Тобто спочатку це спроба наносити економічний удар по Україні, а друга вже безпосередньо використання самого шахеду як ударного безпілотника, коли, наприклад, у нього там з його сотень кілометрів запасу, а там, як правило, мова йде від 600 до 1000 кілометрів можливість польоту, тобто коли вже закінчується паливо, він далі слідує для нанесення авіаційного удару даним безпілотником. Друга важлива складова, ми бачимо, що є інформація, що останнім часом вони їх запускають на висоті польоту близько 2-3, іноді навіть 4 кілометрів. І це якраз та висота, на якій його знищення мобільними розрахунками, ну, є практично неможливим, тобто занадто велика висота, і на такій висоті шахеди можна знищувати виключно або авіацією, або наземними системами протиповітряної оборони. Через те, що це одна зі спроб, наприклад, виснажити українську систему протиповітряної оборони, тому що вартість ракет достатньо дорога і вони залишаються для нас дефіцитними. Ось одна складова. Друга важлива складова, якщо навіть знищувати даний безпілотник авіацію, то година польоту авіації так само коштує десятки тисяч доларів, що є суттєво дорожче, ніж, наприклад, знищення шахеду на низькій висоті з допомогою кулеметів, встановлених в мобільних розрахунках.
Щодо 238-го шахеда, ми бачили їх застосування у січні цього року. За технічними характеристиками він більш такий сучасний, має більшу дальність, більшу швидкість. Чому росіяни не перейшли на їх використання більш інтенсивне?
Ну, дивіться, ми бачили лише так зване епізодичне використання, більш схоже на тестування даної технології. Ось, а саме чому не відбулося збільшення використання, напевне, саме через обмеженості по виробництву даних безпілотників. Вони використовують турбореактивний двигун, що з однієї сторони скорочує дальність польоту такого безпілотника. Друга важлива складова суттєво збільшує його вартість, тому що якщо говорити, наприклад, про звичайний шахед, там 136-й, то, як правило, його вартість оцінюється там порядка від 50 там, до 100 і більше тисяч доларів. Якщо говорити про 131, то, як правило, там мова йде в основному про порядка від 30 до 50 тисяч доларів. Якщо говорити про реактивний шахед, то його вартість там на сьогоднішній день складно оцінити, але там мова може йти про декілька сотень тисяч доларів, що, в принципі, вже робить його співмірним з класом легких ракет. З однієї сторони, з іншої сторони, він залишається достатньо уразливим, а зі зменшеною дальністю польоту, збільшеним тепловим слідом, тобто його стає легше знищувати. Ось, але я думаю, що швидше за все це навіть пов'язано не стільки з цими його недоліками, скільки з тим, що виробничі потужності саме для даної моделі, ну, вони є суттєво обмеженими, і доступ до технологій таких компактних турбореактивних двигунів, він так само суттєво залежить від західних комплектуючих.
Є ще інформація, що Україна створює нові дрони для протидії російським безпілотникам. Про це пише Білд. Українська армія вже застосовує перехоплювачі типу крило, тобто безпілотники з фіксованим крилом, які можуть переслідувати ворога на відстані до 60 кілометрів. Власне, це мова йде про те, що ми можемо перехоплювати шахеди, чи це мова йде про ті дрони, які можуть перехоплювати дрони камікадзе на передовій?
Ну, дивіться, тут питання може бути комплексне, тобто ми маємо розуміти, що якщо говорити про дрони шахеди, то, як правило, це швидкість польоту порядка 150-200 км на годину, тобто фактично, якщо цей безпілотник-перехоплювач може розвивати більшу швидкість, там більше 200 км, він, в принципі, може нас доганяти і знищити такий безпілотник типу шахед. І, в принципі, ми бачимо, попри те, що шахеди маневрують, але великі частини шляху його польоту, як правило, лежать там по прямим лініям або, принаймні, по прогнозованим маршрутам. Якщо говорити про ворожі цілі безпосередньо на лінії фронту, то там є два типи цілей основних. Перший тип цілі – це FPV-дрони, але вони високоманеврені і достатньо швидкі, тому безпілотниками типу крило, ну, їх перехопити практично неможливо або, ну, ймовірність дуже низька. Ось, але при цьому ворог використовує ще ряд безпілотників типу крило, розвідувальних типу Орлан, типу Скайкам тощо, які якраз і можуть бути ціллю для таких безпілотників-перехоплювачів, адже вони, як правило, ці безпілотники Достатньо тривалий час кружляють, наприклад, над заданою координатою, з однієї сторони, з іншої сторони, у них так само залишається достатньо мала швидкість, що робить їх зручними цілями для таких дронів-перехоплювачів.
А розкажіть про Покрову і про Синицю. В мережі пишуть, що вони так само можуть протидіяти шахедам. Як вони діють в комплексі? Скільки має бути цих систем, щоб заглушити шахед?
Ну, дивіться, принаймні, інформація на сьогоднішній день публічної щодо можливості використання цих систем, на жаль, немає. Ось, бо ми розуміємо, військовий час накладає певні обмеження, і це, напевно, треба запитувати в першу чергу військових. Ось, але ми маємо розуміти, що будь-яка система радіоелектронної боротьби, вона проєктується для роботи фактично автономно. Ось, і ми бачимо, звісно, якщо відбувається так звана інтеграція, тобто використання деяких систем, то це може бути в першу чергу пов'язано для підвищення ефективності їх роботи.
Ми так само часто бачимо, що наші сусіди піднімають в небо винищувачі, тому що є атака шахедами по території України з боку Російської Федерації. Чи можуть їхні системи РЕБ, наприклад, заглушити над територією України ці шахеди? Чи вони все ж таки застосовують таку зброю, як винищувачі, а РЕБ у них не наскільки потребує їхня країна поки що, тому що розуміють, що масованого удару, масованої атаки по їхній території точно не буде?
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що, як правило, для того, щоб гарантувати можливість безпеки у разі масованої атаки, необхідно забезпечити так званий розвиток спроможностей і сил. Ось, тобто це навіть якщо атаки ще не було, але як мінімум точно до неї необхідно готуватися з однієї сторони. Ось, з іншої сторони, все ж таки маємо розуміти, що системи РЕБ, вони мають певну обмежену дальність, тобто, як правило, мова йде про десятки кілометрів, і чим більша дальність, тим їх потужність знижується, тобто, умовно кажучи, там на дальності там 40, 50, 60 кілометрів, як правило, ті безпілотники, які використовують військові технології, вони вже є малочутливими до систем РЕБ. Як правило, ці системи РЕБ, вони є високоефективними, там на дальності 10, 15, іноді до 20 кілометрів. Ось, якщо, звісно, безпілотник використовує так звані комерційні або невійськові технології, то зрозуміло, що часто на нього можна впливати і на відстані десятки кілометрів. Ось. Друга важлива складова, якщо говорити саме про, наприклад, західні країни, їх системи РЕБ, то маємо розуміти, що, як правило, в реальних бойових умовах вони практично ніколи не застосовувалися, лише окремі там роди військ окремих країн, які приймали участь безпосередньо в бойових діях, ось, то вони мають трохи цього досвіду. І зрозуміло, що ми бачимо навіть, коли деякі безпілотники ворожі потрапляють там на територію країн НАТО, то часто ці безпілотники або невчасно виявляються, або просто не знищуються, або, в принципі, навіть якщо їх намагаються знищити, не завжди це вдається. Тобто тут дві складові. З однієї сторони, наявність спроможностей, а друга складова – наявність відповідного досвіду практичного щодо протидії таким загрозам.
Ми так само розуміємо, що БПЛА – це частина, це компонент один з того, чим атакує Україну Росія. Ще є ракети. Ми розуміємо, що є ракета КН-23, яка вибухає у повітрі, як зазначають раніше. Коли вона вибухає у повітрі і її частини падають, вона вже не несе загрози, окрім того, що вона вступає в контакт з землею і з якоюсь будівлею, тобто далі вибухати не буде. У нас буквально одна хвилинка.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що буває по-різному ці ракети можуть, умовно кажучи, самознищуватися або розвалюватись в повітрі. Може бути детонація безпосередньо в повітрі, може бути саме руйнування ракет, але без детонації бойової частини. Тоді, звісно, ця бойова частина може бути достатньо небезпечною під час контакту з будівлею або з поверхнею, бо вона може після цього вибухнути. А були випадки, коли навіть після цього вони так само не вибухали. І друга важлива складова, що так само ці ракети, вони використовують достатньо токсичні елементи як в самому паливі, так і в самих вибухових речовинах. Тобто у разі навіть коли вона вибухає в повітрі, то так само вона може становити певну загрозу і небезпеку для людей, які знаходяться в зоні вибуху цієї ракети, тому що вітер може понести ці шкідливі речовини за різними напрямками.
Зрозуміло вас. Дякую вам за ваш, як завжди, професійний аналіз. Це був Богдан Долінце, авіаційний експерт і кандидат технічних наук. Ми говорили про шахеди, які маневрують, які падають під тиском наших РЕБ. Така була оперативна ситуація.